Усі ми знаємо, що успіх будь-якої компанії – це її люди. Але ж, як побудувати таку систему, яка буде знаходити найкращих, допомагати їм рости і, звісно, мотивувати працювати наповну? Знаєте, це не якась там магія, а насправді чітко налагоджений механізм. От саме в цьому розборі ми й розкладемо управління персоналом на дев'ять ключових частин, щоб зазирнути, так би мовити, під капот і побачити, як все це працює зсередини. Добре, щоб розібратися в усьому цьому, давайте пройдемося повним шляхом співробітника. От прям від першого контакту з компанією і аж до щоденної роботи та кар'єрного зростання. Ця подорож, скажімо так, охоплює шість основних етапів, які якраз і об'єднують усі наші дев'ять підсистем. Тож починаємо з азів. Отже, давайте для початку розберемося з головним питанням. Що ж це таке система управління персоналом? Що ми взагалі маємо на увазі під цим терміном? І тут ключове слово – це саме сукупність. Бачите, система управління персоналом – це ж не щось одне, монолітне, ні, це набір, набір взаємопов'язаних частин. Можна уявити собі її як живий організм. От серйозно подумайте, кожен орган має свою унікальну функцію, але ж всі вони працюють разом, узгоджено, заради однієї спільної мети. Так само і тут. Гаразд, з визначенням розібралися. Тепер давайте перейдемо до найпершого етапу. От з чого все починається? Звісно, з того, як організація знаходить і залучає до себе нових людей.
По суті, це такий собі маркетинг, тільки спрямований він на ринок праці. Тобто компанія не просто сидить і чекає, поки до неї прийдуть кандидати, аж ніяк. Вона активно аналізує ринок, намагається спрогнозувати, хто їй буде потрібен у майбутньому, і, що найцікавіше, продає себе як класного, привабливого роботодавця. І все це, зауважте, відбувається ще до того, як потенційний кандидат взагалі надішле своє резюме.
І от подивіться, яка тут чітка логіка. Спочатку аналіз ринку і прогнозування. Треба ж зрозуміти, хто взагалі потрібен компанії, правильно? Потім реклама і комунікації, щоб цих людей привабити. І нарешті, коли вони прийшли, оцінка, щоб відібрати найкращих з найкращих. Це, по суті, такий собі конвеєр, який перетворює людей з ринку праці на нових членів команди. Окей, людину найняли. Що далі? А далі її шлях, так би мовити, переміщається всередину компанії. І тепер головний фокус – це вже зростання та розвиток.
І отут фокус повністю зміщується на інвестиції. Інвестиції у власних людей. Розумієте, мета ж не просто дати якісь знання, а допомогти людині рости разом з компанією. Адже це ж очевидно, розвивається співробітник, розвивається і вся організація. Прямий зв'язок.
І що цікаво, тут є два ключові аспекти. З одного боку, це, звісно, професійні навички, так звані тверді скіли, тобто навчання, перепідготовка, підвищення кваліфікації, а з іншого боку, не менш важливо, соціально-психологічна адаптація – це вже м'які навички, які допомагають людині влитися в команду, зрозуміти культуру. І повірте, обидва ці напрямки однаково критично важливі.
Добре, людина в команді, вона розвивається. Але що змушує її залишатися залученою і продуктивною щодня? От зараз ми й поговоримо про те, що підтримує мотивацію, як відбувається винагорода і як забезпечується безпека.
По суті, оці три підсистеми відповідають на ключові питання, які ставить собі кожен співробітник. Ну, наприклад, чи справедливо мені платять, чи безпечно мені тут працювати, і чи дбає взагалі компанія про мене. Це ж і є та сама основа щоденного досвіду, яка впливає на залученість.
І тут ми бачимо, так би мовити, трьох китів, на яких тримаються мотивація. Перший, звісно, матеріальний – зарплати, бонуси, участь у прибутках. Другий – моральний – визнання, похвала, просто хороша атмосфера. І третій, не менш важливий – соціальний – турбота про здоров'я, допомога з житлом, відпочинок. І ключовий момент – усі три елементи мають бути в балансі. Без одного з них система хитатиметься.
Але ж організація – це не просто набір окремих людей, кожен з яких виконує свою роботу. Це насамперед про те, як вони взаємодіють між собою. І от наступна підсистема якраз і керує всією цією складною динамікою.
Тобто найголовніше тут – це підтримувати здоров'я всієї соціальної екосистеми всередині компанії. Саме так, екосистеми, бо все взаємопов'язано. Відносини в команді, відносини з керівництвом, навіть взаємодія із зовнішніми структурами, як от профспілки.
І погляньте, наскільки широкий спектр. З одного боку, це макрорівень, тобто формальні переговори з профспілками, а з іншого – це мікрорівень, аж до вирішення конфлікту між двома колегами, які не можуть поділити стіл. І мета всього цього одна – підтримувати здорову, нормальну комунікацію абсолютно на всіх рівнях.
І нарешті ми підійшли до фундаменту, до тих систем, які часто залишаються невидимими, але без яких усе, про що ми говорили досі, просто б не працювало.
Так от, це й є та сама основа, яка тримає все разом. До тих підсистем, які ми вже розглянули, додаються ще три ключові. Такі собі підсистеми підтримки – правова, облікова та організаційна. І от всі разом вони складають цілісну робочу модель з дев'яти елементів. Це без перебільшення фундамент. Бо, погодьтеся, без чіткого юридичного супроводу, без ідеально налагодженого кадрового обліку і без продуманої організаційної структури, ну як узагалі можна ефективно наймати, розвивати чи мотивувати людей? Ніяк. Це той самий невидимий каркас, на якому тримається абсолютно все.
Але, і це, мабуть, найважливіше, що треба зрозуміти, ця структура – це не якийсь жорсткий непорушний закон. Це, скоріше, гнучкий шаблон.
І ця гнучкість стає суперочевидною, коли ми дивимось на масштаб компанії. От уявіть собі, невеликий стартап. Там, скоріш за все, одна людина, один H R, буде відповідати за все – і за найм, і за мотивацію, і за документи. А тепер візьмемо величезну корпорацію. Там кожна з цих дев'яти підсистем – це може бути цілий окремий відділ зі своїм керівником і командою фахівців. Ось вам і вся різниця.
І все це підводить нас до одного дуже цікавого фінального питання. В нашому сучасному світі, де йде справжня війна за таланти, де віддалена робота стала новою нормою, як гадаєте, яка з цих дев'яти підсистем сьогодні є абсолютно критичною для успіху? Може, це залучення найкращих чи їхній розвиток? Або все-таки мотивація? Чи, можливо, щось зовсім інше? Питання залишається відкритим.